Сьогодні, 9 березня, в день народження Шевченка, ми вийшли на вулиці Житомира спитати людей, чи доречно мати кобзар вдома.
А Кобзарь нет. <laughs> Нет, да. Ну, конечно, Шевченко, это ж знаю, конечно. Сегодня 9 число. А, ну да, день рождения Шевченко, да, это я знаю.
Ну, я не знаю, в батьків, мабуть, є, але я цим не цікавлюсь особисто. Ну, я не знаю, для деяких українців, можливо, це і є культура, якась духовність, але для мене це не має жодного значення.
Нет, нету.
А ви вважаєте доречно мати кобзар вдома сьогодні українцям?
Ну, я думаю, що да. Я думаю, що да, тому що ну, йде деградація нашого суспільства, і всі сидять в інтернеті, вот, е, с- спілкуються в основному в онлайн, тобто літературу взагалі не читають.
А чому?
Все-таки Кобзар е, це така література, яка ну, потрібна на сьогоднішній день.
Є.
А ви вважаєте доречно мати кобзаря вдома сьогодні українцю?
Ну, вважаю так. Ну, тому що це для розвитку самоособистості, для духовного розвитку українця загалом. Адже в нас зараз розповсюджена так, також і російська мова, навіть в Житомирі.
Думаєш, треба мати кобзар вдома сьогодні українцю?
Да. Е, ну, тому що щоб запам'ятати свої, свою рідну країну, батьківщину, її, е, її традиції, що, е, щоб не забувати.
Ну, оскільки ми всі є українці, а Шевченко це е, наш наці- це настільки великий поет, саме український, який е, підтримав ідею патріотизму, і кожен патріот, кожен поважаючий себе українець має мати кобзаря вдома.
А що це таке?
Кобзар це взагалі-то книга Тараса Шевченка. В нього сьогодні день народження.
Ні, такої немає.
Нема.
А ви вважаєте доречно мати сьогодні кобзаря вдома українцю?
Ну, як мо настоящому і треба.
Скільки людей, стільки й думок. Всього найкращого.